Вітаю, друзі, на каналі Омріяний сад. Хочу познайомити вас іще із однією зоною нашого саду. Наша зона водойми. Ось так вона зараз виглядає. На жаль, захворів рододендрон. Мусили його викопувати, повністю міняти землю під ним, обробляти, підживлювати, як під кореневу систему, так і по листу. Посадили заново. Сподіваємось, що до весни він відновиться. Як бачите, тут у нас така міні-зона, міні-водойма. Рослинки намагалась підбирати такі, щоб були більш-менш притаманні місцю, де розташована водойма. Дуже розрослися хости, страшенно. Вони мені закрили ґрунтопокривні рослини. Не знаю, можливо, буду також їх відсіля або прибирати, або просто я їх зменшу в розмірі. Ось такий пенісетум. Його тут не дуже видно, але він досить гарний, росте другий рік. Наші волотисті гортензії. Хочу сформувати високий кущ, щоб тут було яскраво, гарно кожну пору року. Як бачите, горить імперата циліндрична Red Baron. Який гарний колір, які класні кущі. Яскраво червоні. Але хочу попередити, що вона дуже агресивна, її потрібно саджати в обмежувачі. Я по іншим своїм зонам уже посадила її в спеціальні контейнери, для того, щоб вона так агресивно не розросталася. Ось так ми бачимо це з іншого боку. Я вже говорила, що наш сад поділений на багато зон з різним направленням, з різними квітами і з тематикою. Дякую за увагу. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки.